Друзі, привіт! Вітаю вас на 42-му уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І в нас це урок, п'ятий урок у блоці «Технічне для проектного менеджера». Ми вже з вами подивилися, що таке API, розібрали Git, подивилися, що таке фронтенд, бекенд основи. І сьогодні наступна тема DevOps та CI/CD. Ця тема, яку запитують на співбесіді, не глибоко, але як основи в цілому процес, як відбувається, запитують, і це треба знати. Тому беріть, будь ласка, ваші ручки записувати, вести конспект, або беріть ваші методички, підкреслювати потрібне. Давайте детальніше поглянемо, що в нас в цьому уроці. Що таке DevOps та передумови виникнення, хто такий DevOps-інженер, що таке CI/CD, як воно працює, принципи DevOps культури, переваги використання, як завжди підсумки уроку і будуть теми на самостійно почитати. Значить, цей урок ми подивимося загально, щоб просто було в голові розуміння, що це. І знову ж наголошу, записуємо або підкреслюємо, виділяємо, щоб воно запам'яталося, особливо ті, у кого немає взагалі ніякого технічного бекграунду і ніякого бекграунду, і ви тільки йдете сюди, і вас мало знань. Записуйте, будь ласка. Значить, ми подивимося ази, а кому буде цікавіше, чи будете копати глибше, будете працювати, будете мати досвід, будете детальніше і глибоко знайомитися. Зараз нам треба якісь ази, щоб хоча б було розуміння у вас, що це таке. Давайте почнемо з самого початку. Дивіться, слово DevOps – це два слова – Development and Operations. Значить, ми з вами при розгляданні цієї теми, ми з вами розглядаємо, пам'ятайте цю табличку, да, ми вже її не раз бачили в нашому курсі. Ми в цій темі дивимося, який процес відбувається, починаючи звідси, дивіться, розробка, і закінчуючи цим розгортанням, тобто звідси і до сюди, що робиться з кодом, яким чином це працює, і ми подивимося на це на цьому уроці. Тобто, що робиться з кодом, починаючи, коли програмісти починають його писати, і далі, яким чином цей код попадає до користувача. А що значить код попадає до користувача? Наприклад, ви збираєте вимоги, ось тут, да, і у вас є у вимогах написано, що замовник написав «Хочу, щоби в Інстаграм одним махом можна було завантажити 25 фотографій». Вони там мають перелистуватись, ще щось, ще щось. Далі у вас є дизайнер, який намалював, як це має виглядати, завантаження 25 фотографій. Далі у вас є розробники, які написали код, яким чином це буде відбуватися.
І далі цей код вже написаний, правильний функціонал треба розгорнути. Що значить розгорнути? Доставити до користувача, до нам, вам і мені, да? Доставити нам цей код. І ми якраз в цьому уроці будемо розглядати, що робиться з цим кодом звідси сюди. Значить, але почнемо з історії, це так, щоб просто запам'яталося. Значить, колись там, якщо погуглити, там історія буде писати, що років 15-20 назад ці процеси, ось ці процеси написання коду і процес розгортання цього коду до користувача у production, буду казати, одразу записуйте ці слова, що ці два процеси, вони були якби відокремлено. Було дві групи спеціалістів. Одна група спеціалістів – це розробники, developers, писали код, інша група спеціалістів, команда Operations, команда Ops, вони займалися розгортанням цього коду та підтримкою. Підтримка – це значить, коли вже код випущений, тобто коли вже цей функціонал. Тобто тут у нас ми пишемо код, але тут вже на ісході у нас функціонал, тому що воно вже готове. Да? Коли цей функціонал, цей код випущений до користувача ще, і треба займатися підтримкою. Що значить підтримка? Що може щось там вискочило, якісь там помилки, баги, да, що ми називаємо, може там щось треба оновити. Тобто, і історія каже, що ось люди, які працюють на цьому етапі, і люди, які працюють на цьому етапі раніше, це були дві окремі групи людей, вони не касались один одного, кожен собі там займався своїм, ці написали код, здали його, сказали: все, ребята, arrivederci, я більше, ну, типу, я написав код, пішов наступний писати, я більше нічого не знаю. Ці люди приймали цей код, якщо були якісь помилки чи що, вони хотіли йти до розробників, розробники їм казали: все, до побачення, ми свою роботу зробили. Тобто це було дві відокремлені команди, а не було ось такого цілого процесу, і виникали різні конфлікти, затримки у впровадженні цього ж коду у production, різні проблеми. І згодом, через те, що виникали ці проблеми, з'явилася культура DevOps. І дивіться, бачите, слово складається з двох частин – девелопери і операціоністи, operations. І ви будете бачити, що ці два слова з великої букви, тому що це ось одна група людей і ось друга група людей, і таким чином ось придумали це поняття. Ви можете бачити, воно називається DevOps-культура або DevOps-принципи. І ось давайте будемо називати DevOps-культура. Це ну, така штука об'єднує розробників і команду Ops для спільної роботи. Тобто були трабли, вирішили це об'єднати, сказали, це об'єднання називається DevOps-культура. І, значить, DevOps або DevOps-культура, да, або принцип, або ось в мене тут підхід до роботи, де розробники і команда операціоністів, Ops, фахівці з експлуатації та підтримки працюють разом що? На що вони працюють разом? Швидше оновлювати продукт, робити його якісним, стабільним, можливо, скоріше знаходити якісь помилки, тобто покращити для користувача, для замовника ось цей процес. Це не лише про процеси, а й про співпрацю між командами.
Чого я кажу про співпрацю? Те, що я вам зараз назвала з історії, що це дві групи людей, які об'єдналися. Що це значить, що команда розробників та фахівців ОПС тісно взаємодіють, щоб досягати спільних цілей. І такий підхід допомагає уникати затримок, помилок та інших проблем. Значить, ну це ж, да, мабуть, дуже так очевидно зрозуміло, що якщо процес налагоджений і він іде як одне ціле, да, одне за одним, тоді воно набагато в рази простіше і легше. Якщо це на кожному окремому буде хтось окремий, то це буде важче. Це те саме можна тут придумати, що ось ви зібрали вимоги і сказали: все, моя робота на цьому завершена. Розробники пішли писати код, щось не розуміють у вимогах, прийшли до вас, а ви сказали: ребята, моя робота на цьому завершена, ідіть самі розбирайтесь. Це те саме, що ось коли тут розробка і розгортання. Тому, коли це з'єднали в одну, якби, ну, в одне ціле, тоді стало набагато простіше. Значить, давайте ще по цьому. Значить, ні, не по цьому. Давайте розберемося, що таке CI/CD. Значить, процес роботи з кодом з цього етапу сюди, ось з цього сюди. Значить, це, скажімо, CI/CD – це процес якраз ось з робота з кодом з моменту, коли розробники його розробляють, до випуску, до того, як він потрапив у продакшн, до користувача. А як це розшифровується? CI – безперервна інтеграція, CD – Continuous Delivery, Continuous Deployment – це безперервна доставка коду і безперервне розгортання. Значить, ось якраз ці спеціалісти, які були не так, давайте, коли виникла DevOps-культура, давайте, друзі, упустимо цей слайд, перейдемо на ось цей слайд, а потім повернемось, тоді буде більш зрозуміло. Так от, я говорила вам про DevOps-культуру. Виникла DevOps-культура, да, вона об'єднала цих двох груп людей і виникло поняття DevOps-інженер. Це людина, яка займається, автоматизує процеси розробки, тестування та впровадження оновлень. Тобто, дивіться, людина ця займається тим, що налаштовує автоматичний процес з роботи з кодом з моменту розробки до моменту розгортання. Тобто ця людина займається тим, що автоматично налаштовує якісь штуки, щоб... Зараз ми подивимося, що це за налаштування. Він налаштовує CI/CD процеси, зараз подивимося, що це. Працює з розробниками та тестувальниками, забезпечує стабільність, якість продукту, автоматизує рутинні процеси, моніторить та контролює продуктивність. Тобто, дивіться, якщо раніше була окрема група, команда ось цих от операціоністів, які займалися тим, що розгортають продукт до користувача, Розгортають продукт до користувача. Слово "розгортають" – це значить, ось якраз цей код дають користувачові, тобто дають оновлення до користувача. Розгортання – це значить випуск коду ну, на веб-сайт, чи ось треба нам в Інстаграм ось цей функціонал завантаження 25 фотографій, розгортання цього написаного коду, це значить, що цей функціонал з'являється. Це запишіть слово "розгортання". Так от, якщо раніше команда оцих операціоністів, які займалися цим, вони як були відокремлені, то з приходом поняття DevOps-культура і DevOps-інженер, цим стала займатися одна людина, яка почала співпрацювати з розробниками, тестувальниками, почала моніторити, як ці процеси працюють, почала робити їх покращення. І ось головна задача цієї людини – налаштувати CI/CD. І ось що це таке CI/CD. Це, я сказала, це автоматична, значить, інтеграція та доставка коду до користувача. Воно складається з двох частин. CI – безперервна інтеграція. Розробники додають зміни в код, код автоматично тестується, помилки знаходяться на ранньому етапі. Значить, ви, коли загуглите, я зараз скачу між слайдами, тому що я хочу по мірі того, як я розповідаю, одразу, щоб бачили якийсь візуал. Ми зараз повернемося до попереднього. Значить, коли ви загуглите слово просто CI/CD, ви будете бачити ось такий, бачите, ось таку картинку. І тут ми будете бачити, на одній частині написано Continuous Integration, тобто CI, Continuous Delivery або Continuous Deployment на іншій частині. Яким чином, ось ми подивилися, що таке CI? Це півпроцесу. CI – це половинка процесу. Значить, яким чином, як його розшифрувати? Коли ви маєте вимоги, ви їх зібрали, да, у замовника, принесли їх до спеціалістів, до ваших програмістів, вони написали тут код. Наступним кроком іде build кода. Ви можете чути поняття "код білдиться" або "код збирається". В мене тут написано "автоматична компіляція коду". Що це значить? Це значить, що код, те, що написали люди, програмісти, розробники ваші, він перетворюється в такі дані, які комп'ютер може почитати. Запишіть ці слова синоніми. Код білдиться, код збирається або компілюється.
Зараз, якщо на цей урок заскочить якийсь технічний спеціаліст, він може зафукати і сказати, що може якось я не дуже не так прям, якісь там є детальніші і глибші процеси. Так от, технічний спеціаліст, якщо ти зараз слухаєш, то, будь ласка, пиши комент під відео, не говняний, а гарний, такий, щоб можна було зрозуміти. Тому що я не технічний спеціаліст, і зараз я пояснюю максимально простими словами, як би я хотіла, щоб мені пояснили, коли я зовсім без досвіду йшла і розбиралася в цих процесах. Я плакала, я не розуміла, я думала, що я глупа, я якісь теми по 5-7 разів поверталася. Тому сьогодні я це розповідаю так, щоб людям було зрозуміло. І всі, хто, я це вже казала і не раз, застрибують на мій курс і хочуть розказати і показати, бліснути своїми глибокими знаннями, написуючи якісь гавняні ваші ці коменти, будь ласочка, залиште коменти ці на вашій сторіночці, а тут пишемо класні коменти, зрозумілі для людей, які хочуть в цьому розібратися. Отак. Значить, продовжуємо. Білдиться, компілюється, збирається код. Це код, він з того, що написали розробники, стає зрозумілим машині, комп'ютеру. Далі код автоматично тестується, проводяться юніт-тести. Це все налаштував DevOps-інженер. Ось цей процес вже DevOps-інженер вам налаштував. Що значить код автоматично тестується? Те, що написали розробники, він на якісь поверхневі, найвеликі такі помилки на самі, от він перевіряється автоматично. І це ось ця половинка процесу, ось ця CI. Тобто, коли ми говоримо про CI, то воно ось ця частинка, ось development, ось тут. Далі, Continuous Delivery або Continuous Deployment. Яка різниця? Коли в нас Continuous Delivery, безперервна доставка, код готується до релізу, але потребує ручного підтвердження. DevOps-інженер має підтвердити. Тобто, дивіться, ні, давайте ще сюди. А коли Continuous Deployment, код автоматично впроваджується без втручання людини, використовується на великих проєктах. Взагалі, Continuous Delivery – це мануальне підтвердження коду. Повертаємося до нашої картинки. Дивіться, пункт четвертий в нас був тестування, автоматично тестується цей код. Далі п'ята картинка. П'ятий пункт у нас підготовка програми до випуску. Тут у нас код готується до релізу. Реліз, підготовка до випуску. Що це значить? Підготовка до того, щоб цей код, написаний розробниками, цей вже функціонал випустився у люди. І на цьому сходинці він випускається до людей, запуск програми до користувачів, ну далі йде operate і monitor, підтримка, спостереження за роботою. Але нам ось це цікавить. Тобто, дивіться, коли ми після автоматичного тестування ці тести показують, що з кодом все прекрасно, То є два шляхи, як це буде рухатися. Тобто ось у нас процес CI, 4 пункти, процес CI. І у нас наступні 4 пункти – це процес CD, але CD він ділиться на два штуки. Да? Якщо автоматичне тестування показало, що з кодом все прекрасно, то коли в нас Continuous Deployment, тоді код автоматично летить до користувача. Просто тестування показало все прекрасно, пух, і уйшов код до користувача. Ви бачите в Інстаграмі 25 сторінок. Коли в нас Continuous Delivery так налаштовано, це налаштування, тоді DevOps-інженер має клікнути на те, щоб на кнопочку, на те, щоб цей код пішов до користувача. Тобто в цьому випадку він іде через контроль DevOps-інженера і мануальне клікання, да? А в цьому випадку він автоматично вух і пішов. Я сподіваюся, це зрозуміло. А коли ми зараз я вам це розказую, що код йде до користувача, я вам розказую зараз просто саме таку примітивну схемку, щоб ви просто це розуміли процес. Насправді, код не йде одразу до користувача, тому що є проміжні середовища, куди він може йти. Середовище ми так називаємо те місце, де код можна потестувати, де код можна подивитися. Отак. Тобто, дивіться, друзі, ось тут ми пишемо, програмісти пишуть код, потім, що в результаті утворюється з цього коду, це вже готовий функціонал, да? Інкремент, пам'ятаєте, ми говорили про інкремент. І так от, там, де ви можете подивитися цей готовий інкремент, ось ці функціонал завантаження 25 фотографій в Інстаграм, да, приклад, який ми розглядаємо, там, де ви можете подивитися цей готовий інкремент, це називається середовище. І вони є декілька. В кінці уроку я вам додам свою статтю, ви почитаєте про середовище. І є середовище розробки, там, де розробники пишуть код, і саме чорновий варіант туди викидають цього коду, цього функціоналу, і ми там можемо дивитися. Я вже проектний менеджер, ви вже проектний менеджер, можете дивитися. Там щось може бути каряво, не дуже гарно працювати, але ми ним користуємося. Це, як знаєте, черновичок такий, де подивитися це. Наступне середовище таке для тестувальників може бути. Потім вже коли подивилися на тому середовищі, де розробники розгорнули його, може для тестувальника. Тестувальник там ще поклацає багато разів і скаже, що добре, що не добре. Потім ще, в залежності від вашого проекту, від величини, може бути декілька різних середовищ. І саме останнє середовище – це якраз реальне життя, real life. Це те, що піде до користувача. Так от, ось тут, коли ми говоримо про деплой, запуск цього коду, випуск при процесі Continuous CI/CD процесі, то це не значить, що він одразу летить до користувача. Він спочатку проходить різні середовища, ось ці, де він тестується, А потім він вилітає до користувача. Це така схемка, знаєте, general, там, що deployment, потім testing, development, testing, deployment. Тут так само там тестування, підготовка до релізу, deploy. Це загальна така схемка, як воно відбувається, що після того, як код автоматично тестується, він готується до випуску і кудись вилітає, в якесь середовище. Ну, от в класичній такій схемі CI/CD процесу, коли ви будете читати, буде написано, що запуск до користувачів, але ви маєте розуміти, що на практиці запуск до користувачів не відбувається так бігом. От якщо сьогодні в цю секунду CI/CD потестувало, тестування пройшло, да, то йде в цю секунду вже випуск кудись, чи з підтвердженням DevOps-інженера, тобто чи Continuous Delivery з мануальним підтвердженням, чи Continuous Deployment автоматично виливається кудись, але це не одразу йде якесь, наприклад, проміжкове середовище, потім йде тестувальник, тестується середовище, каже ок, не ок, вже ж потім йде до користувача. Я сподіваюся, що я розжовано і детально це вам пояснила. І принципи цієї культури, принципи того, що працює DevOps, це автоматизація, да, це мінімум ручної роботи, це об'єднання розробників та, так, щось тут я неправильно написала, та, коротше, інших спеціалістів, які раніше займалися ось цією частиною роботи. Це постійне відстежування продуктивності, це швидке оновлення та оптимізація. Швидке оновлення, тому що через те, що це автоматичний процес, воно все дуже швиденько оновлюється і йде в потрібне нам середовище, ну, грубо кажучи, скажімо, до користувача. Яким чином нам DevOps допомагає? Прискорює випуск продукту, покращує якість, полегшує комунікацію, що всі групи спеціалістів об'єднується ось покращена якість, тому що там є вже автоматичне тестування, яке може виявити самі такі тести. Ось те тестування, яке там на CI/CD процесі налаштоване, воно саме таке, воно самі критичні виявляє. Тобто ось якщо CI/CD пройшло тестування, значить функціонал працюючий. Да, може бути там кнопка не пофарбована тим самим кольором, яка треба, чи вона може бути здвинута там не в те місце, але він працює, цей функціонал, розумієте? CI/CD – це, значить, гнучкість. Оновлення можна впроваджувати без переривання роботи сервісу. Коротше, якщо зробити загальний висновок, то цей процес, який спрощує і прискорює, пришвидшує роботу взагалі на проєкті, і там вам треба буде з часом, зараз вам треба зрозуміти цю тему, ази зрозуміти для того, щоб ви могли на співбесіді пояснити ось так, як я вам пояснюю, да?
І потім, коли ви вже почнете працювати, я вам просто рекомендую це глибше копнути і детальніше розібратися. Отже, що ми сьогодні розібрали? Що DevOps – це культура чи методологія, яка об'єднує розробку та експлуатацію, принципи, які автоматизація, колаборація людей, швидкий випуск продукту і постійне вдосконалення. І процес CI/CD. CI – безперервне тестування та збірка коду, Continuous Delivery – це автоматичне підготування коду до випуску, але з підтвердженням DevOps-інженера чи іншого спеціаліста, і CD – це автоматичне розгортання коду до користувача без втручання людини. Друзі, що я забула сказати. Дивіться, якщо ви будете працювати в гігантських корпораціях, великих компаніях, у вас, скоріш за все, буде DevOps-інженер. Якщо ваша компанія маленька, якщо це якийсь стартап, маленька, може навіть інколи середня, ну в середній, скоріш за все, має бути DevOps-інженер. Коротше, чим менша компанія, тим менше шансів, що у вас буде DevOps-інженер. Чим більше компанія, тим більше шансів. Якщо ви маленькі будете компанії, то замість DevOps-інженера його обов'язки може виконувати головний розробник, найвищий технічний спеціаліст. Тобто, дивіться, щоб ви розуміли, DevOps-інженер – це круча степінь, ніж розробник. Тобто це наступна степінь. Тобто, якщо розробник там росте, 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 і потім вже коли він йде на себе, бере функції DevOps, це якби наступна його сходинка. Або ж може це бути такий стартап, маленька компанія, де просто рядового розробника навчили ось цьому, і він виконує задачі DevOps. Так, теми для самостійного опрацювання я вам пропоную почитати. Запишіть собі їх, да? Різниця між CI/CD, автоматичне тестування в CI/CD, що таке юніт-тести, як DevOps допомагає масштабуванню, ролі в DevOps команді. І я вам додам ще ось одну свою статтю. Вона для розуміння, коли я розказувала, що код іде одразу до користувача, production, то насправді він не йде одразу до production, він йде від девелопмента на деякі ще різні тестові середовища, аж потім йде до користувача. Це теж така дуже лайтова стаття, вона для початківців зрозуміти, як це працює зсередини. От я вам рекомендую почитати. А на цьому в мене все. Сайт, Інстаграм, Телеграм, методичка, welcome. Підписуйтесь, скачуйте, хто ще не скачав, можна купити. Є дві версії, коротка і довга. І вона вам буде класним конспектом на перші ваші, я вам, знаєш, ти, друзі, скажу, на перші ваші роки 3. Чи, ну, чисто на перші роки 3 ви будете там підглядати, дивитися, бо там досить багато матеріалу я туди вклала. Так, в мене все. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.